Ісус дихнув на учнів і сказав: «Прийміть Духа Святого». Якщо Ісус дихнув на учнів і сказав: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, тим відпустяться». Для чого тоді була П'ятидесятниця? Давайте ми з вами трішки розберемося. Коли Ісус сказав своїм учням, а саме Він з'явився вже воскреслим, і Він дає владу для священнодійства своїм апостолам для прощення гріхів. Це не була ще повнота П'ятидесятниці, а така наче початкова дія і таке, власне, своєрідне передання влади через особливу таку благодать. А на саму П'ятидесятницю вже сталося повне таке всесильне зішестя Святого Духа, і яке дало апостолам не тільки владу прощати гріхи, але і повноту такого всього апостольського служіння, проповідувати Євангеліє всім народам, творити чудеса, засновувати церкви і дуже багато інших. Тобто відмінність в тому, що в Івана в 20 розділі Ісус передає конкретну владу на прощення і утримання гріхів, тобто таке певне священиче служіння і таїнство покаяння, а в книзі Діянь в другому розділі апостоли отримують вже таку повноту дарів Духа Святого, повноту дарів Духа Святого, щоби вже безпосередньо виконувати таку вселенську місію того покликання і тих, власне, чудотворень і багато-багато інших таких чудес. Тому ця Євангелія, вона читається в провідну неділю в храмах, в неділю Антипасхи, Фомину неділю. І ось, власне, там ми будемо таке чути. І от одне із того, що ми можемо ще дізнатися, що дійсно Господь дає прямо вказівку, щоб апостоли, а пізніше після апостолів вже всі служителі Церкви Христової відпускали іменем Ісуса Христа, відпускали людям гріхи і тим самим облегшували їм вже шлях до Царства Небесного. Відпускали не своєю силою, не від свого імені, а тою владою, яку дав Ісус для своїх учнів. Христос воскрес, воістину воскрес!